Отже, Христос хрещається, третє різдвяне свято Йордана, Водохреща і унікальна традиція, яка народилася і підтримується на Львівщині. У селі Гусаків на Йордана, це Шегинівська громада, щороку проходить свято Яблуневої сосни. Це давня традиція, кажуть старожили, із далекої сивої давнини. І ніхто не знає, хто і коли її започаткував, ну і для чого, але живе легенда, що саму сосну одягають у яблука саме на Йордан. І деревце – це дань закоханим усім, яким життєві обставини не дозволили бути разом. Ну, це перша версія. А друга – це спомин про подарунок від гусаківчан малому Ісусику. Цю традицію мило продовжують молоді люди із села Гусаків. І ми зараз дізнаємося, про що це і чому сосну одягають у яблука на Йордана. Ще раз кажу, для мене це просто цьогорічне відкриття. Представниця молоді села Гусаків Анастасія Трущак до нас приєднується. Анастасія, Христос ся хрещає.
В ріці Йордан.
Так, я такого ще не бачила. Ну, по-перше, у вас цілий обряд того, що молоді дівчата оці яблука одягають на сосну. Настю, звідки ця традиція і хто таке придумав, і що ви знаєте? Поділіться, будь ласка, зі мною і з нашими глядачами.
Так, справді, традиція справді унікальна, і вона тут панує з давніх давен. Існує дві легенди, одна має шлюбно-любовні мотиви, а друга – релігійне походження. Спочатку я вам розкажу фольклорну легенду таку. В древньому місті, в мальовничому краї, а саме в Гусакові, колись жила панна неймовірної вроди. І приїхав художник, чи то з Кракова, чи то з Відня, чи то з Праги, і закохався в нашу панну. Проте він був змушений повернутися на батьківщину. Дівчина дуже за ним тужила і просила в Господа, аби він сотворив якесь диво, щоби його повернути. І на Водохреща вона перетворилась на прекрасне деревце, яке було прикрашене яблуками. А легенда релігійного походження ось така. Коли Ісус завітав до нашу землю, бідні селяни не мали чим його привітати і давали те, що мали. І вони вдягнули ось таке деревце, саме сплели три куполи, що символізують Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і прикрасили його такими яблуками. Ви можете побачити, що нас є зроблений зі сосни, що символізує вічне життя, адже сосна вічно зелена, а яблука червоні, що символізують любов. І з того часу наш Гусаків святкує таку традицію. На Водохреща ми освячуємо ось таке деревце.
Це вау, це, боже, легенда, це просто якась казка і містика. Настя, але я знаю, що у вас дівчата, от саме яблука на сосну населяють дівчата. Що це символізує? Ну, коли дівчина із Гусакова населяє яблуко на сосну, що це буде їй предвіщає і що віщує їй тоді наступний рік?
Не зовсім так, загалом обряд триває цілих 3 дні. Один день хлопці їдуть, обирають сосну, роблять такий каркас для сосни. На другий день перед водохрещем, після щедрого вечора, дівчата пронизують яблука, прикріпляють до них такі ниточки, а хлопці вже їх прив'язують до ялинки. Так? І це є такі дівочі і чоловічі роботи поділені. А на третій день вже відбувається освячення самого деревця.
А є якась така спеціальна коляда, ну, пісня, яку співається, коли оцей весь обряд проводиться?
Так, значну роль тут відіграє вербальна сфера обряду, адже кожен етап нашого обряду супроводжується колядками та щедрівками. Наприклад, коли молодь приходить до, колись це була хата, де є неодружена дівчина чи хлопець, а тепер це народний дім під час війни, ми колядуємо колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю». А коли вже наше готове деревце несуть до церкви, колядується колядка «Согласно співайте, Ісуса витайте».
О, Настю, а ну можете заспівати? Ну, заколядувати нам тут в студії <laughs> і заколядувати нашим глядачам, бо я, ну, чесно, ми не вігласи, ми не знаємо до кінця своїх традицій, а це дуже цікаво.
Яку саме колядку «Добрий вечір тобі»?
Оцю, що, ні, добрий вечір ми знаємо, ну так, а ми не знаємо, що ви з цим деревцем заходите до церкви.
Добре. Согласно співайте, Ісуса витайте, це є Бог нам рождений, і нам всім Він послегений.
Це супер. Ну, це ж не один куплет.
Це лише уривочок такої колядки, а так, це лише уривочок нашої колядки, адже там є дуже багато куплетів, бо самі розуміємо, що від хати до церкви, з церкви до народного дому це є довга дорога, і вона займає дуже багато часу.
Настю, а село Гусаків скільки має мешканців, скажіть мені?
А ще близько 500.
500 мешканців, де збереглася унікальна традиція, про яку я взагалі не знала. Це круто. І я так розумію, що всі мешканці збираються і на цей обряд заносять на Йордана.
Так, але крім того, Так, крім того, що збираються всі мешканці нашого села, приїжджають також гості з-за кордону, з навколишніх сіл, зі всієї України, адже це справді унікальний обряд. І всі наша оця хода, коли несуть нашу яблуневу сосну, це така величезна колона з людей, і йдуть музики, які грають вживу ту всю колядку, і супроводжується це все дуже класно. І до війни це також були салютища.
Угу. Тому не Криворівнею єдиною, шановні українці і туристи, треба їхати в Гусаків, щоб побачити яблуневу сосну. Це прекрасно. А коли саме оце деревце будете заносити?
Сьогодні на Водохреща. Сьогодні о 18:30 ми збираємось.
Тобто, так, я просто нашим глядачам скажу, що у нас програма в прямому ефірі, а ми заздалегідь, тому що ну, от, треба було побачити цю всю красу і розказати про традицію, але обов'язково ви опублікуйте, покажіть це все дійство, а думаю, що наступного року треба буде на це все приїхати і подивитися своїми очима.
Та, в мене тато на YouTube викладає, так що за кожен рік можете переглянути.
У мене таке питання, Настю, а звідки яблука? Ну, що в Гусакові, напевно, в зимі нема таких яблук, так? Ну, зараз яблука це, напевно, якісь польські, ні?
Та, ми їздимо. Ні, то не польські, то наші українські зберігають.
Наші українські, окей, добре. Тобто яблука збираються з усіх хатів, напевно, кожен приносить свої яблука.
Та, ми хто, ну, колись це селяни приносили свої яблука. Тепер, звісно, що ми закуповуємо їх спеціально, чекаю, хлопці збираються і їдуть закуплятися.
Так, отже, яка доля яблук потім? Коли все дійство відбулося, служба відбулася, так, всі помолилися, вийшли з церкви з деревцем, і відбувається що?
Так. Заносимо нашу яблуневу сосну до народного дому. І далі відбувається найцікавіший момент нашого обряду. Відбуваються торги за яблуком. Яблука з найнижчого куполу найдешевші. Чим вище, тим дорожче. А горішнє яблуко найсолодше і найкрасивіше.
І найдорожче.
Адже за нього відбуваються... Прошу?
І найдорожче.
Найдорожче, адже за нього відбуваються торги. Тобто оголошується якась стартова ціна, і після цього парубки змагаються, хто дасть більше грошей. І якщо хлопцеві вдасться все-таки купити це найвище яблуко, і він після цього має змогу подарувати його своїй коханій дівчині. І в той рік вони одружуються.
Вау, ну добре, яка буде ціна найвищого яблука цього року?
А найвищого яблука 10 тисяч гривень.
Угу. І я так розумію, що блага ціль, напевно, що всі кошти зібрані куди підуть?
Так, це вже третій рік, коли ми віддаємо наші виручені кошти за яблука Збройним силам України.
Це просто фантастика, це неймовірно. Я бажаю, щоб у вас був багатий врожай зібраних коштів <laughs> із ваших яблук.
Дякую.
І неймовірне просто деревце. Настю, покажіть, будь ласка, ще повністю, як воно виглядає.
Так, звісно, зараз я...
Нашим глядачам просто нагадаю, що це три куполи, які символізують Святу Трійцю. Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа.
Так, ось так.
Ну і три купола, ну це якась просто фантастична, фантастична просто традиція у вас. Класно. Настю, дякую, що ви до нас приєдналися і розказали. І хай новонароджений Ісус благословляє жителів села Гусаків Шегинівської громади, які зберегли цю традицію, і ми всі разом про неї дізналися, бо це в цьому наша сила, і в цьому сила, міць і наша, звичайно, що наша перемога. Дякую.
Дякую.
Христос ся хрещає.
В ріці Йордан.